Дорогий друг, сьогодні я хочу звернутися до тих людей, хто проходить такі огняні випробування. Кого сьогодні Бог хрестить огнем, огнем. Знаєш, хто сьогодні, ну, проходить огонь, проходить воду, проходить якісь такі стихії страшні, знаєш, і задає питання: Господи, за що? В чому згрішив? Чому іменно зо мною? Чому іменно зо мною, з моєю сім'єю це все? І знаєш, є таке одне місце, воно в житті мені допомогло. Коли в нас мала народитися дитина, Софійка, особлива, знаєш, мені настільки це було больно. І Слово Боже до мене тоді проговорило в один момент. Тут написано так, це Євангелія від Іоанна. Ісус у відповідь йому сказав, це до Петра він звертається, що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш. Є определенні речі, коли ми, друг, з тобою не можемо зрозуміти, для чого, чому, за які гріхи, що це за прокляття, чому взагалі в моєму житті так происходить. Але пам'ятаєш, коли в твоєму житті і в моєму було, коли ти кликав і кажеш: Господи, хочу, щоб ти мене використовував так, як тобі угодно. І коли Бог починає використовувати тебе, друг, так, як йому угодно, тоді ми стинаємо, тоді ми плачемо, тоді ми шукаємо відповіді. І знаєш, в житті одної людини, я хочу два приміри навести. Це один примір, Віктор Куриленко, такий був слав'янський брат, помазанник, і в шість років, в шість років багатодітна сім'я, і дитина в шість років втрачає одне око. Діти стріляли з лука і попало. Проходить деякий час, і в школі достає один ученик, учень ручку чернильну, і друге око вибиває. Вісім років дитина становиться сліпа, абсолютно все, сліпа. І що було батькам тоді відчувати, що було батькам тоді переживати? Але сьогодні, пройшовши определений час, ми бачимо, що це був план Господній. Тому що сьогодні, знаєш, сьогодні в нього була благословена сім'я, його Бог сильно використовував. І тому є такі речі, які тобі і мені не зрозумілі, чому так. В нас впереді життя вічне. І сама головна ціль – це небо. А на цій землі отакі речі, які случаються, ми не знаємо. Але Віктор Куриленко, він прожив прекрасне благословенне життя. Його Бог велико використовував. В нього були діти, в нього була сім'я. І він провів, провів життя, прожив життя повноценно, як зряча людина. Другий, другий такий чоловік був, це пастир церкви, знаєте, і приходить таке велике випробування в його життя, родиться в нього дитина, і родиться дитина без рук і без ніг. Ви його добре знаєте, це Нік Вуджич. І знаєте, і що було тому батькові робити, коли він тримав на руках дитину, І знаєш, і він розуміє, що дитина — це благословення, дитина — це радість, дитина — це щастя, дитина — це дар від Бога. І він тримає цю дитину, ложить йому на рук, на руки, а вона без, без рук, без ніг. Проходячи деякий час, сьогодні ми розуміємо, що цей Нік Вуйчич має четверо дітей, має діток-близнят, дівчат, і Бог його велико сьогодні використовує, і він живе повноцінним, повноцінним життям, і ще другим являється примір. Тому, знаєш, дорогий друг, що я хочу сказати? Написано во Второзаконні таке місце: те, що скрите, належить Господу, нашому Богу, а відкрите, відкрите нам та нашим дітям навіки, щоб ми виконували всі слова цього закону. Тому, дорогий друг, я не знаю, які ти проходиш сьогодні випробування, але в мене є бажання записати це відео. Можливо, в тебе друг є, який проходить випробування такі великі. Перейшли йому це відео, поділися. І знаєш, Господь, Він той, хто потішить, Господь той, хто Він підтримує. І я ще хочу сказати, Бог ніколи помилок не робить. Якщо Він робить, знаєш, і його определення, і його воля, і ніхто не може зупинити. Як в житті, в житті Йова, коли Йов каже: знаю, ти можеш все, і наміри твої ніхто не в силі зупинити. Так що благослови тебе Господь в сьогоднішньому дні. І ці випробування, які ти сьогодні проходиш, воно пройде. Подивися, друг, пройде. Во ім'я Ісуса. Амінь.